Макс, привіт, мені тридцять п'ять, розлучений. Романтичний бубочка, який змінюється завдяки твоїм відосам. Після розлучення мав кілька стосунків з дівчатами, всі проходили по одному сценарію. Спочатку цікаво, через місяців шість, що є та дівчина, що її нема, більш-менш однаково, цікавість і емоції пропадали. Зараз зустрічаюсь з дівчиною вісім місяців. Зустрітись два рази на тиждень, щоб погуляти, потрахатись, подивитись фільм – норм. Але не відчуваю няшності чи ніжності, яку відчував, наприклад, до дружини, яку хочу відчувати, бо вона має бути в хороших стосунках. Дивлюсь на милі пари в центрі і розумію, що в мене немає бажання гуляти з нею за руку, обіймати, робити якісь приємні речі, які роблять люди в стосунках. Для мене це підтвердження того, що немає не те, що закоханості, а взагалі якихось більш-менш почуттів і емоційної близькості. Це зі мною щось не так? В тридцять п'ять закохатись не так і легко, чи просто дівчата не ті. І я поки не зустрів ту, від якої, окрім сексу, прогулянок, фільмів, переймала би подих. Ну, слухай, ніхто не каже, що обов'язково, коли ти розпочинаєш стосунки, у тебе повинно прям переймати подих. Але, звісно, якщо ти сам хочеш більше ніжності, якщо ти хочеш, щоб у вас було більше няшності, як ти сам кажеш, а ти з цією дівчиною вже через вісім місяців цього не відчуваєш, це точно не твоя людина. Це точно не твоя людина, і далі буде тільки гірше. Тому відповідь: з тобою все ок, а дівчина не та. Продовжуй пошуки. Можливо, ти навіть сам не знаєш, що ти саме хочеш і від якої дівчини ти це отримаєш. Але отримуєш обов'язково, якщо продовжиш пошуки. Тому я тобі раджу, якщо ти сам зараз не задоволений цими стосунками, якщо ти сам розумієш, що це не те, що б ти хотів мати, ці стосунки завершувати, продовжувати пошуки, і твоє щастя зі всіма тими атрибутами, які ти написав, чекає на тебе попереду. Успіхів!